Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити деруни, і деруни в мене будуть з кабачка і з картоплі. Ось дивіться, в мене є отакий мій домашній ще кабачок, один і другий. Це мої кабачки, які в мене виросли на городі. Це такі добрі кабачки, без ніяких добавок хімічних. І, і я одного з них зараз буду терти на тертку і, і відсіджувати його буду на друшлякові, і так само картопельку. Я потру зараз на тертку і відсіджу на друшлякові. І тоді, коли я це все зроблю, зустрінемося з вами знов, щоб не тратити вашого і мого часу. Так, натирати я буду на середній тертці, не на отакі грубі, а на середній. Це кабачок я натерла. Половинку, напевно, може навіть чуть-чуть більше, бо м'якоть лишається, тільки обтирається оце, що, що кругом м'якоті, цей верх. Я його натерла, даю сюди чайну ложечку солі, о, перемішую і буду його перекидати сюди, щоб він, нехай вже стікає на друшляку. Хай стікає, поки я натру картопельку, то кабачок вже трошки стече. Тепер будемо далі натирати картопельку. У мене три картопельки. Картопельку я натерла. І я вам забула показати, я ще сюди потерла один великий зубчик чеснику. Я вже терла і так автоматом потерла. <laughs> Так що знайте, що один зубчик чеснику треба додати, якщо ви хочете, щоб чуть-чуть запах був такий чесниковий у ваших дерунів. Тепер перекидаємо сюди картопельку. О, чуєте, як стікає сік картопляний і кабачковий, аж прямо цюрчить. О, і дамо так трошки постояти хвилин п'ять-десять, щоб, щоб весь сік стік, і тоді будемо продовжувати далі. Я відділила сік від нашої картопельки, від наших кабачків. Я просто хочу заміряти, скільки цього соку, бо його, дивіться, скільки його багато. У мене не так багато кабачків, боже, я думаю, менше. Слухайте, триста п'ятдесят грам. Так що я рахую, що варто відділяти через те, що потім вам прийдеться менше борошна додати, бо ваші кабачки чи картопелька там будуть вже такі сухіші більше, і воно буде потребувати менше борошна. А якщо оцю всю рідину додати зараз сюди, знаєте, скільки борошна лишнього треба додати? Оце я хотіла побачити. триста п'ятдесят грам, майже чотириста. Так, додаємо перчику пів чайної ложки.
Два яєчка сюди. І завжди я додаю розпушувач. Завжди в мене йде розпушувач до дерунів, бо я хочу, щоб вони були більш пухленькі, а не такі, знаєте, такі плоскі і такі тонесенькі, і тверді. Я хочу, щоб вони були пухкенькі, я додаю чайну ложку, чайну ложку розпушувача. Розпушувач я роблю сама вдома, і через що я вам поставлю силочку під низом в описі, як зробити розпушувач. І хто хоче зробити, то, будь ласка, можете собі зробити. Робиться дуже все просто і не треба бігати до магазину. Так, сольки я ще добавлю трошки. Одну чайну ложку я додала, і я ще добавлю пів, а потім попробуємо, які вони, чи треба буде ще. Так, борошна. Борошна будемо додавати стільки, щоб тісто було густе тільки. Не треба багато борошна, не треба забивати борошно. А отак, я поки даю дві столових ложки щупками і побачимо, чи треба буде більше. Щоб наша картопелька і кабачки стали такі однорідні, щоб можна було, було з них пожарити деруна. І це все. І більше не треба. Якщо ви не відсідите оцю рідину, то певне з десять ложок треба буде додати борошна. Так що то вже ваш вибір. Як собі хочете, так робіть. Ну і борошно ще одночасно йде як з'єднувач, як скріплювач. Так що борошно по-любому треба трошки додати. І в мене вже може бути, але я, певно, додам ще отаку невеличку ложку. І в мене буде три столові ложки борошна. Це все залежить, скільки ви робите дерунів, на яку, на яку сім'ю, якої величини, це все залежить. Скільки вам їх треба. Так, моє тісто на деруни готове, йдемо на кухню жарити. Я вам ще хотіла показати, дивіться, в мене на дні лишається е, крохмаль картопляний. Бачите, він отак від, під тим соком в мене лишається. Я його завжди додаю сюди, до тіста, тому що воно дає таку більшу хрусткість крохмаль. Я його не викидаю. Я його отак згрібаю і додаю сюди, і він тут дуже добре гармоніє з тістом. Мені так здається, що вони більше такі, знаєте, хрустящі з тим крохмалем. Все, олійки я вже трошки влила. І зараз будемо ставити наші деруни.
Накладаємо. Олійка треба, щоб добре розігрілася, не спішити. Дочекатися, поки вона розігріється. Я як щось роблю їсти тут на кухні, і вже зробила, і всім видаю так на тарілочках. Всі приходять, забирають. Наш котик приходить теж, сідає і кричить, що всім дала, а мені де? Давай і мені. І я в той час мушу йому теж дати щось. Бо він так просить, знаєте, він бачить, що всім щось даю, і всі будуть їсти. Він тут дуже чітко розуміє. І він просить, щоб йому в той момент, щоб він їв разом зі всіма. Отакий котик. Я, я все кажу на нього, що він розумака, бо він все розуміє. Він іменно в той момент, коли всі їдять, і він хоче. Ось такий у нас котик. І бачите, вже сковорідка видно, що вона розігріта. Добре. Ось тоді накладаємо. Бо як ви положите на е, таку сковорідку не розігріту, то вони будуть такі перші, знаєте, якісь незрозумілі такі, знаєте, не то дерун, не то якийсь. Вони не будуть підніматися і вони не будуть такі пишні. А як вже потім, а як вже на розігріту, то вони зовсім інакше виглядають. Так що пательню треба добре розігрівати. Так само і на, і на блінчики, як жарити, так само і на деруни. Ось такі получаються в нас деруни. Бачите? Я вже, вже на одну сторону їх піджарила, але я потім ще раз переверну. І вони дуже такі м'які, і вони такі пухнасті. Вони не є такі, знаєте, як пляцочки, такі забиті. Вони є дуже гарної форми. Такі м'ягенькі. О, бачите, як гарно підпікаються. О. Дуже хороші. Так що розпушувач обов'язково додавайте до своїх дерунів. Чи порошок до печива його ще називають, як хто. І ваші деруни будуть отакі гарненькі, пухнасті, симпатично будуть виглядати. Ось дивіться, такі деруни в мене получилися. Дуже, дуже файні. Дуже такі, знаєте, і гарно вони клалися на пательню, і все в них було добре. Ось такі. І можете так просто, можете собі на тарілочку, а можете ось так просто мачати в сметанку. І просто ось так їсти. Капець, добре. Дуже добре. Дуже добре, смачнющі. М-м. Рекомендую зробити такі деруни. З кабачком особливо.
Можна робити без кабачка, але ви попробуйте з кабачком. З кабачком дуже добре. Дуже добре, вони дуже ніжні получаються. Шкірочка така хрустяща, така хрустяща, що прямо так хрустить аж. Так що пробуйте і робіть. І смакуйте на здоров'ячко. Так що не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на канал, писати коменти, писати відгуки, що ви думаєте, як ви робите такі деруни. І до наступної цікавої зустрічі. Па-па!